чотири К, двісті сорок герц, Q D OLED і до того ще тридцять два дюйми. Сама по собі ця комбінація на папері вже неймовірна, погодьтесь. Багато хто, і я в тому числі, чекав, коли з'являться OLED панелі з роздільною здатністю чотири К в моніторах, бо в такому випадку його можна повноцінно використовувати як для ігор, так і для роботи і створення контенту. Це мій персональний чекбокс. І нарешті я дочекався. На сі і ес цього року було анонсовано багато різних моніторів з подібними характеристиками, але сьогодні піде мова про M S I M P G триста двадцять один U R X, бо напевно саме цей монітор достатньо близько підібрався до гарного співвідношення цінності та ціни. Ви на каналі оззі, не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо. Не дивлячись на те, що маркетингово монітор орієнтований переважно на геймінг, в дизайні продукту це прямо пропорційно не відображається. Дизайн стриманий, і мені це імпонує. Спереду монітор має відносно тонкі рамки з трьох сторін і сіру декоративну плашку з логотипом M S I внизу. Вона не кидається в очі, але погодьтесь, без неї монітор виглядав значно естетичніше. По краях матриця обгорнута в металеву рамку, що додає їй захисту навколо. І, як на мене, це гарне рішення, аби додатково убезпечити користувачів від неприємних інцидентів. Позаду є масивний блок з внутрішніми компонентами і пасивним охолодженням. Якби блок живлення не був вбудований, можливо, він би був тонкіше, але маємо, що маємо. На цьому блоці також є брендинг M S I з R G B підсвіткою. І так, її можна вимкнути в налаштуваннях. До речі, про налаштування та керування. Позаду внизу монітора є дві кнопки та джойстик, а під ним індикатор активності. Для підключення монітор має два H D M I два і один, DisplayPort один і чотири A, U S B Type-C з підтримкою Power Delivery до дев'яноста ват. Як постійний MacBook-користувач, радий, що більшість виробників все частіше і частіше додають роз'єм U S B-C у свої монітори, бо це зручно, один кабель для виводу зображення, зарядки та підключення аксесуарів. Правда, є один аспект, що в комплекті з монітором йде всього один H D M I два і один кабель, що достатньо дивне рішення. Ані DisplayPort, ані U S B-C кабеля в комплекті немає, тому будьте готові їх купляти окремо. Ну, і якщо з DisplayPort кабелем ще не повинно виникнути жодних проблем, а от з U S B-C, який буде підтримувати чотири К, двісті сорок герц, H D R, так ще й Power Delivery, ну це ще та задачка із зірочкою, тому будьте з цим уважніше. Для аудіо тут є три з половиною міліметри роз'єм, для аксесуарів два порти U S B два крапка нуль. Основа ніжки та підставка металева, але вони мають декоративні пластикові вставки. Наприклад, ось тут ця глянцева панель буде збирати стільки пилу та подряпин, ну що просто складно уявити.
В зборі ніжка виглядає дуже масивною, тому буде займати на столі у вас частину місця. Разом із тим вона має продуману конструкцію і гарну ергономіку, регулювання по висоті, повороту, нахилу і навіть обертання, але лише до десяти градусів. У портретний режим розвернути монітор не вийде. Для тих, у кого місця на столі не так багато, я рекомендую використовувати кронштейн для монітора. Отвори для веса кріплення тут є. Дисплей має глянцеву панель з антибліковим покриттям, і насправді по відображенню кольорів, відтінків та насиченості це просто зовсім інший рівень. Мені глянцева панель по відображенню і відчуттю подобається значно більше, аніж матові. Правда, в цьому є зворотній аспект. Якщо у вас робоче місце розташоване неподалік вікна або в кімнаті присутньо багато штучного освітлення, яке попадає на панель, використовувати монітор буде дуже дискомфортно. Ну і також треба враховувати, що через особливості будови Q D OLED матриці будь-яке стороннє світло, яке буде попадати на панель, буде руйнувати відображення чорного кольору. Функції меню достатньо типові, як для такого класу пристрою. Є багато ігрових функцій і окремий розділ з кольоровими профілями ес ар джі бі, Adobe R G B та ді сі ай пі три, що є гарним бонусом для творців цифрового контенту. В налаштуваннях зображення обов'язково увімкніть пікову яскравість ейч ді ар в тисячу ніт. Це розкриє повний потенціал монітора при відображенні відповідного контенту. В цьому моніторі фокус стоїть переважно на ігрові можливості, тому з геймінгу і почнемо. Ну ладно, ладно, жартую. Насправді 4K двісті сорок герц – це золота середина, і будь-який тип ігор буде виглядати неймовірно. Особисто я переважно граю в сінглплеєр ігри на пі ес п'ять, і вони для мене на цьому моніторі розкрились абсолютно по-новому. Враховуючи всі переваги OLED-матриці, неймовірні кольори, ідеальний чорний, і додайте до всього цього ві ар ар та ейч ді ар, тому заради цього я навіть завантажив God of War Ragnarok і почав проходити нове доповнення. Повірте, ай пі ес-матриця навіть близько не стоїть по якості та рівню зображення, як в OLED. Через камеру навряд чи це повноцінно можна передати, тому краще один раз відчути та побачити на власні очі. Якщо ви все ж надаєте перевагу еф пі ес геймінгу, така опція буде працювати добре, завдяки мінімальному часу відгуку та відсутності motion blur в OLED. Правда, декому тридцять два дюйми може бути забагато, і монітор треба буде посунути від себе на певну дистанцію для більш комфортної гри. В налаштуваннях монітора є різні предустановки під різний тип ігр. Можливо, для когось вони будуть корисні, але, на мій погляд, деякі з них занадто сильно руйнують відображення по кольорах, насиченості і перевалюють різкість. Найголовніше в цьому моніторі — це його універсальність, тому що завдяки роздільній здатності 4K більшість його буде розглядати не тільки для ігор, а ще й для роботи. Максимальна яскравість в ес ді ар двісті п'ятдесят ніт, що в цілому достатньо типово по міркам OLED-панелей, мінімальна яскравість тридцять ніт. Зазвичай я монітор використовував на сімдесят відсотків яскравості, що приблизно дорівнює двісті ніт, і мені було дійсно комфортно що вдень, що вночі.
Як зазначав раніше, тут є розділ з кольоровими профілями, які гарно відкалібровані із заводу, тому монітор чудово підійде для професійної роботи з кольором. За замовчуванням в моніторі в розділі Gaming стоїть режим Premium Color, де дуже сильно перенасичені кольори, а в розділі Professional стоїть режим Eco. Рекомендую поставити і там, і там режим User, саме так я монітор і використовував. Після перевірки колориметром отримав дев'яносто сім відсотків покриття D C I P три із максимальною дельта E нуль цілих шість десятих. Не дев'яносто дев'ять відсотків обіцяного покриття, але, як на мене, це також чудовий результат. Пару слів я хочу сказати про Subpixel Layout. Тут використовується Q D OLED матриця третього покоління від Samsung, де трошки покращила ситуація з відображенням тексту, аніж в минулому поколінні. І треба враховувати, що тут значно збільшилась щільність пікселів на дюйм завдяки роздільній здатності. У мене немає макрооб'єктива, щоб показати це наочно, але час від часу видно невеликий рожевий контур навколо тексту, особливо якщо він знаходиться на білому тлі. Вона виглядає не настільки критично, як може здатись на перший погляд, бо людське око сприймається трохи інакше. Тому, якщо ваші задачі полягають в переважній роботі із текстом, я би все ж таки поки не радив робити вибір в сторону OLED-моніторів. Для всіх інших типів задач впевнений, що це взагалі не повинно спричиняти будь-якого дискомфорту в роботі. Цей монітор можна... Ні, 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 стоп, не так. Варто використовувати як медіапристрій для поглинання контенту, від звичайних відео на YouTube до фільмів або серіалів на стрімінгових сервісах, особливо якщо вони в нативному 4K з H D R. Окремо хочу поговорити про вигорання OLED-панелей, ну бо це достатньо важлива тема, яка тривалий час відштовхувала мене від взагалі думки про покупку таких моніторів. M S I та Asus – це поки два виробники, які поставились до цієї проблеми зі всією серйозністю. Їх монітори оснащені купою додаткових технологій для захисту OLED-матриць, і до того ж вони офіційно дають три роки гарантії на вигорання панелі. По функціях захисту тут є окремий розділ у налаштуваннях під назвою M S I OLED Care. Pixel Shift зміщує зображення на пару пікселів праворуч, ліворуч, вверх або вниз через певний період часу. Panel Protect – це повідомлення з'являється, коли ви використовуєте монітор понад чотири годин. Функція подібна до Pixel Cleaning. Насправді ці повідомлення набридають, і їх часто хочеться пропустити, бо якщо дозволити виконати процес, монітор після цього не вмикається самостійно назад. Сподіваюсь, це пофіксять в майбутніх оновленнях прошивки. Всі інші функції розпізнають статичні об'єкти та зменшують яскравість в цих ділянках. Додатково рекомендую уникати статичних об'єктів на моніторі або мінімізувати їх своїми силами. Поставити динамічні шпалери або шпалери, які змінюються раз на день, налаштувати таскбари, щоб вони автоматично зникали через певний період часу, та поставити мінімальний час при бездіяльності комп'ютера. Я впевнений, що таким чином ви максимально убезпечите себе від можливого вигорання матриці і максимально продовжите її життя. Офіційна ціна в Україні п'ятдесят п'ять тисяч гривень, як і відповідно до класу такого монітора. Мені здається, його вартість цілком виправдана, враховуючи те, що ви отримуєте безкомпромісний продукт, на якому ви можете виконувати задачі абсолютно будь-якого типу.
Я намагався знайти недоліки в цьому моніторі, але, скажу відверто, не знайшов. Можливо, лише до кількості кабелів, які йдуть в комплекті. Я би не рекомендував точно купляти цей монітор виключно для роботи, і якщо у вас немає нормального ігрового П К з сорок вісімдесят на борту, ну або хоча б ігрової консолі, бо ви просто не зможете розкрити весь його потенціал. А тут все ж таки основний фокус зроблений саме на геймінг. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.